Так, шановні колеги, добрий день всім. Є протокольне доручення головуючого на пленарному засіданні про те, щоб ми провели засідання щодо розгляду питання Вікторії Мухи про мистецькі горизонти. Так, у нас є доручення щодо одного питання, щодо другого у нас не було доручення, тому розглядаємо тільки те, щодо якого мали доручення. Колеги, хто за те, щоб затвердити цей порядок денний з одним питанням, згідно доручення, розглянути його? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Пані Вікторія, дуже коротко вас попрошу.
Дуже коротко, колеги, дякую за те, що минулого року ви підтримали запровадження конкурсу, мистецького конкурсу «Щорічні мистецькі горизонти» для талановитих дітей і молоді столиці. Ми провели, визначені були, провели конкурс минулого року, були визначені переможці, а також ми опрацювали з журі, з районними управліннями культури, з організатором конкурсу зміни, які необхідно внести в положення про конкурс. Таким, основні зміни наступні. Музичне мистецтво напрямок, враховуючи, що більше всього було претендентів і учасників саме в цьому напряму, пропонується розділити на три напрямки. І так само ми пропонуємо даним, даним проектом рішення, ми розширюємо категорії дітей, які можуть брати участь в даному конкурсу, зокрема не тільки учні, вихованці мистецьких шкіл, а й позашкільної освіти, напрямків художньо-естетичного та мистецького напрямків. Я можу ще довше, але дуже прошу підтримати.
Дякую, пані Вікторія.
Бо в лютому, в лютому вже має початись перший конкурс, тому, власне, і невідкладність.
Та про невідкладність ми почули від голови, бачили вашу заяву про невідкладність. Колеги, є в когось запитання, пропозиції, доповнення? А від, так, від В'ячеслава Івановича Нєпапа надійшли пропозиції. Всі ознайомилися?
Да, у мене там редакціонно, я згоден, в пункті, в абзаці п'ятому прибрати слово «зокрема».
Угу, зрозуміло. Суб'єкт подання не заперечує? Не заперечує. Колеги?
Якщо не звужуються можливості для дітей, звичайно, ні.
Ні, колеги, у нас таких конкурсів доволі багато. Разом з цим положення про них вже застарілі, там застарілі суми премій, застарілі порядки та інше. Пропоную закріпити, аби Київська міська рада або своїм рішенням, або за погодженням з профільними комісіями, розпорядженням виконавчого органу Київради оновили ці порядки. Це посилить нашу роль як депутатів і це дозволить реально зробити ці премії знаковими для киян. Прошу підтримати цю правку, вона викладена в листі.
Дякую. Суб'єкт не заперечує? Не заперечує.
Підтримую.
Шановні колеги, ще думки, пропозиції, запитання в когось є?
Немає. Хто за те, щоб відповідно затвердити даний проект рішення запропонованими В'ячеславом Непопом рекомендаціями? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний вичерпано. Дякую.